Так, 90% людей, які замовляють в мене автомобілі з Європи, відмовляються від купівлі машин на аукціонах. От, але в тому випадку тільки коли авто коштує дорожче 20 тисяч євро. Ну, 20-15, скажімо. Якщо дешевше, то ще погоджуються, тобто більше їх цікавить ціна автомобіля, а не кінцевий результат. Аукціон не дає завжди повної інформації. От зараз розкажу таку от, покажу на прикладі, коли ми підбирали людині Passat Alltrack, людина хотіла практично там, ну, не можу сказати, що ми в максимальній комплектації знайшли, всі завжди хочуть максимальній комплектації, але співвідношення пробігу автомобіля, його якби характеристики, йому все підійшло, і він вирішив його брати. Шукали ми Alltrack рестайлінговий вище 2020 року з вже 200-сильним двигуном. От, шукали там на панорамі, на щитку, на тому, на сьому, тобто, щоб в ньому було, якби, ну, від панорами в подальшому ми відмовилися, але щоб в ньому було, ну, побільше, скажімо, побагатша комплектація була, безключ був і так далі. От, такий ми Passat шукали Alltrack, ну, не скажу, що дуже довго, але зараз я на прикладі, коли машині пробігу, людина хотіла до 150 пробігу, от, ми її знайшли таку машину і передивилися при цьому декілька варіантів. От. І незважаючи на нормальний бюджет, на те, що машина не є якась там, розумієте, це не Гольф 5, ну, такими машинами я в принципі не займаюся, все рівно довелося, ну, провести досить таку серйозну роботу. Тобто, все як завжди для клієнта ми провіряємо по базах офіціалів, дивимося обслуговування, через CarVertical провіряємо, а також якби фізичний огляд автомобіля. Це основне. Основне — це фізичний огляд автомобіля. І от, дивлячись одну машину, ми наткнулися на таку річ. От, що це в нас? Це в нас в щупі, ну, в картері була от така от штучка, маслом це назвати важко. В автомобілі був повний сервіс, 10 тисяч назад вона виїхала з сервіса. По CarVertical ніяких у нас питань взагалі не було, тобто взагалі ніяких там не ДТП, не підтоплень, нічого. Що з цим маслом сталося, ніхто не знає, скільки на ньому двигун проходить, теж не знаємо. Може і нічого страшного, може і воно прогріється і буде все нормально. Але коли людина купляє машину, яка коштує там 25 тисяч євро, я думаю, що вона не дуже захоче таку машину. От, і без огляду фізичного, от, це, ну, ніяк не можна діагностувати, і ви ніколи цього вам на аукціоні нічого не напишуть, що там з тою машиною було і так далі. От, до чого я веду? Що аукціони — це, звичайно, добре, але коли ви машину купляєте вживу, От, коли ви купляєте недешеву машину, все-таки купівля її фізично, з фізичним оглядом, що її можна побачити, перевірити, протестувати, підключити діагностику, все переміряти, передивитися, поїздити на ній, зробити тест-драйв, дасть вам набагато більше якби впевненості і гарантій, що у вас в подальшому з цією машиною не буде ніяких проблем. Якщо ви на аукціоні зекономили якихось там 500 тисяч євро і купили всліпу машину, це вам може потім вилитися набагато в більші гроші на ремонт цього автомобіля і на експлуатацію його в подальшому. Тобто, звичайно, людям простіше продати машину, підібрати машину по аукціону, ніякої відповідальності нема, те, що ви побачили по аукціону, те ви і побачили. І все. І якби той, хто займається вам автомобілем, бере просто вас за послугу, те, що він вам допоміг купити на аукціоні автомобіль, там 500 євро бере, організовує вам доставку і все. От. А коли ви вже замовляєте машину нормально з оглядом, зі всім, тут вже якась є відповідальність, ви разом приймаєте рішення, ви все бачите, повністю якби ви в процесі і, ну, ви вже впевнені, що вам їде нормальна машина. Тому все ж таки я би радив, хто купляє дорожчі автомобілі, все-таки якби не зв'язуйтесь з аукціонами, купіть її просто в Німеччині з площадки, замовте нормальну послугу огляду, перевірки, щоб ви собі спокійно спали, нормально її експлуатували. Тому кому потрібна машина з Німеччини, от, в Україну, можна в Польщу, в Чехію для українців, звертайтеся, підберемо, подивимося, продіагностуємо, привеземо, зі всім допоможемо. Телефони в шапці профілю.